Всім привіт, народ! Хочу привітати вас зі святом. Сьогодні День Святого Миколая. І я зняв про нього ролик. Про День Святого Миколая я зняв ролик, да. Того підтримай мене лайком, і ми починаємо. Сьогодні ж День Святого Миколая. Інтересно, а що мені приніс Миколайчик? Айфон! Клас! Капець, я зараз вкакаюсь від щастя. Ай, айфон.
Синочек, вставай.
Айфон мій.
Сынок, ты обосрался.
Айфон. Хочу айфон.
Вставай, ты чё? Дурак чи шо?
Айфон.
КОЖЕН ДЕНЬ СВЯТОГО МИКОЛАЯ ТАКИЙ!
Сейчас як накушаюсь конфеток. Так, о. Рачок. Ладно. Опять? За что? Господи, за что? Ну ладно уже, что делать?
КОЖЕН ДЕНЬ СВЯТОГО МИКОЛАЯ ТАКИЙ!
Мені Миколайчик стільки конфет приніс, мені точно хватить, ну, на цілий місяць, да. Что-то не получилось на месяц растянуть. Сколько прошло времени? Ага, 5 минут. Ну, нормально. О, хочу вмерти. Став лайк, якщо жиза, потому що я лично объедався конфетами, просто попа слипалась, понимаете? Вот. Як казала мама, я не вірив, а воно так і було. Капець.
КОЖЕН ДЕНЬ СВЯТОГО МИКОЛАЯ ТАКИЙ! КОЖЕН ДЕНЬ СВЯТОГО МИКОЛАЯ ТАКИЙ!
О! Що це? Короче, я не поняв, що ти хочеш, того можеш перейти по ссылке в описании і отримати 2500 гривень бонусів на перший депозит і зробити ставочку на матч Мілан-Лаціо, який буде 23 грудня. А вообще ти лоб здоровий, так що йди работай, задовбав. І по скрипту. Ти прийомний. А конфеты? Ну ладно, перейду по ссылке. Синок, тобі тут, короче, Миколайчик пакуночок передав. На. О, пакуночок. То Миколайчик все, да, кушай, не стесняйся. Спасибо. А що у нас тут? Тут одні фантики. Ну, то претензії не до мене, то Миколайчик тобі передав. Ну от, значить, він посчитав так нужним тобі дать фантики, понимаєш? Це ж не я, це все він. О. О, ну хоча б одна ціла. А це він мені передав, там, да, там була записка ще, там, каже, ото все-все, а ото йому, ага, ну.
Ха-ха.
Кожен день Святого Миколая такий.
Блин, мені кажется, що День Святого Миколая — це самый лучший день, потому що каждый получає собі под подушечку такий подарочек. Ага, расскажешь, мне б хотя бы эту подушку, чтоб спать нормально и там конфетки получать. Вот сюда, нормально? О, хороша. Тепер кровать надо.
Кожен день Святого Миколая такий.
Це, наверное, Святий Миколай йде. А ви Миколай?
Я смерть.
А, смерть, да?
Так, что-то не та квартира, кажется. Этаж перепутав чи шо. Ладно, пойду дальше. О, Миколай, здорово. А що ти тут?
Напиши в коментарях, що тобі приніс Миколайчик. А? Що він тобі приніс? Мені нічого.
Кожен день Святого Миколая такий.
Святий Миколай, хочу, щоб ти приніс.
Боже, ти що, дурачок, немає Святого Миколая, ти, сопля, немає такого чоловіка, не пиши йому письмо, дурачок, чу ти.
А я вірю, що він є.
Ай, бестолочь. Святий Миколай, я дуже хочу, щоб ти прочитав моє письмо. Я хочу, щоб ти подарив мені Ламборджини. Да, я знаю, возможно, дорогие, но я заслужив, вів себе хорошо. А 2500 гривень бонусів ти можеш отримати, якщо перейдеш по цій ссылці, і якщо тобі є 18, понимаешь? Да, вот сюди. Ну, короче, ти поняв, да? А тобі я дякую за перегляд, сподіваюсь, тобі сподобалось і ти, ну, посміявся хоча б. Угу. А на цьому в мене все. Пока.